Знімаємо рослинний шар і будемо розпочинати будівництво будиночків. Розпочали новий фундамент робити. Зробили вже розміточку. Гарно виходить. І почали копати. Погодили вже з замовниками розмітку, висоти. Як завжди, фундамент розміщаємо пешечками, це під нівелір. Виносимо висоти, робимо висоту фундаменту так, щоб він був вищий основної дороги. Обов'язково, щоб участок не був занижений. І ось так от проходять земельні роботи. Тут буде стрічковий фундамент методом заливки в ґрунт з каркасами. Будемо заливати одним етапом, виставляти опалубку і відразу заливати землю. Ось така от роботка. І відразу робимо свердловинку. Будемо робити свердловину на полтавський горизонт. Вже повикопували майже всі траншейки. Зараз під низ просипемо ще гравію. Будемо в'язати каркасики і приймати перший бетончик в землю. Так, отак нагинаємо хомутики на наші балочки. І монтуємо от такі от балочки. Зараз ще дорозкріпляємо опалубку, виставляємо по вертикалу і будемо дов'язувати кути, встановлювати зірочку і приймати бетончик. І ось такий ось процес іде. Заливаємо відразу всю стрічку на всю висоту. І ось такий от фундамент вималювався. Так, як потрібно перев'язувати кути? Іде арматура сімдесят сантиметрів. Звідси, ось можете звернути звідси і переходить на, з наружної частини на внутрішню частину. Із внутрішньої на зовнішню частину. І перев'язується кут. Ось так формується перев'язка кута. Ось так от перев'язувати просто, залишати не можна. Це ще недороблений кут, тому що це ще роботи багато. І перехрестя перев'язується аналогічно. Звідси пішло сюди. Звідси пішла сюди. Перев'язується по максимальному так, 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 так.
Міксер приїхав, бетончик пішов.
Опалубочка виставлена, монолітна с- до самого низу. Ось так от поперев'язували кути всі. Два каркаса, знизу чотирнадцята арматура. Перехльости все як потрібно. Ось так от це все відбувається. Коли Т-образно перев'язуємо так, закладні встановлені. І як ми перев'язуємо кути ще раз, вже коли все дов'язано. Ось так. Кут. Кут. Тобто зовнішня арматура, е, внутрішня до зовнішньої, зовнішня до внутрішньої і перев'язаний кут. Коли у нас іде тежка, з цієї внутрішньої переходить аж до зовнішньої. По максимальному. Ось так.
Все заливаємо одним етапом і привозним бетоном. Наша рекомендація — старатися заливати привозним якісним бетоном, щоб не було проблем потім із замісом. Тому що привозний бетон, він має сертифікат і має якість. Залили фундамент і вже розпочали знімати опалубочку. Знімаємо опалубочку, внутрішня частина бетона, і будемо робити підготовку під підлогу. Цей процес нам займе днів два-три. Виготовити підлогу, розположити всі комунікації, подсоединять тераси. І в цей час бетон стоїть. Тобто це відповідь на питання, через скільки можна розпочинати будівництво. Поки ми виконаємо цю всю роботу, бетон уже фундамент простоїть днів три-чотири. В такій температурному режимі, як зараз, тобто плюс двадцять, плюс п'ятнадцять, він набере орієнтовно десь тридцять відсотків своєї прочності. І по великому рахунку можна буде розпочинати будівництво. Але ми будемо розпочинати будівництво десь через дві недільки, щоб фундамент точно вистоявся, як потрібно. Робимо зворотню засипочку пісочком і трамбуємо, як завжди, такою трамбовочкою. Трамбовочка чим це супер. Вона має вагу двісті двадцять кілограмів і в неї дуже тонка площа. Вона дізельна і вона дуже гарно забиває. По показниках вона б'є, пробиває до п'ятдесяти сантиметрів. Але ми трамбуємо зазвичай по тридцять сантиметрів. Тобто таку висоту ми проходимо двічі. І ось так от на нашій діляночці ми робимо вже підготовочку підлогу по ґрунту. На цьому об'єкті армуємо ми не сіточкою веркою, а арматурою. Ну, таке проектне рішення. Ущільнили вже дуже гарно основу пісочком річним, зверху доущільнили щебнем, прокладаємо плівочку і зав'язуємо арматурку. Ось так от.
Зробили підсилення під камін. І ось так от все довиконуємо. Залишилося пов'язати ще одну велику кімнату і доробити крилечко та сходи на терасі. Ось так от прокопуємо. Зараз ще будемо докопувати, встановлювати щити. Засипемо, доущільнимо, як завжди. Пройшлися утеплювачем, прогідроізолювали в тому місці. Тераси, вхідні групи, все, що зовні, воно повинно бути відсічене від будинка і не примикати екструдером, утеплювачем. Воно не прив'язується, воно йде на своєму фундаменті. Різна усадка. І в будинок не проходить холод, тобто в цьому місці не утворюється у вас конденсата, там немає точки промерзання, звісно. Потім багато замовників в першу чергу питають, вимощення прив'язуйте до будинку. Ні, вимощення до будинку прив'язувати не можна. Тобто це окрема конструкція, яка повинна бути до будинку через екструдований пінополістирол. Обов'язково. От такі от речі треба знати в будівництві. Зараз прокладаємо ще фіксатори, десять сантиметрів підлоги. Постояв наш фундамент три недільки, три з половиною даже. Бетончик засох і що у нас? Продовження нашої діляночки. Будівництво будинку. Що починаємо? Тоді ми не зробили гідроізоляцію утеплення, бо був, були дощі, мокро, і бетон був ще мокрий. Зараз розпочинаємо робити гідроізоляцію, потім прокладаємо ще рубероїд і будемо мурувати стіни з газоблока триста міліметрів.